А, Гріса, Гріса. Ну де? То що, кубила, що ти на нього скачеш? О. Тише це як діти снігом? Чого? А, Не. ще лес гріється. моє куди ти різеш? Чекай, чекайся, чекай. чекай, я там Що? Куди Наталку навіть попугаї люблять. Куди сюди, на везе ага. закатулявся. Ну і що? Ну клич його, нехай йде він до тебе, а не ти до нього. Ну так хай він запробує. Ходимо. Ну, ну йди нехай він йде за тобою. Куди сюди. Диданчик. Як звуки видає капець. Як ті колі динозаври, б. Як динозаври. Куди сюди? Клич. Кажи на, та не ходи сюди, що то людина. Aqui, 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 Все, хватить. Я. Ну що? Що? Йона. Йо. Алло. Йо? Йо? Тут демо, де. Дай, зідан. Але я сьогодні слухаю. Ну що? Ага. Ну то дай зіданок лиш. Ну а не ти підходи? Сам шкодить. Куди сюди, На! На. Чекай, заберемо до нас. А придивися. Ти дивися. Ти дивися. Дай йому не можна, то не будь такий жадний. Ось такий жадний. Дай її можна. Трош. Так, трешє мухітові лиши. Лиш. Я не випускаю їх трьох, бо то мале подвір'я. Подивися, яка я в дід. Що ти то маєш? Все, іди. Треба підстригти йому гриву. Де такі крутяться. Пасма. Косички. А, бачиш, як добре, коли до мене підходить? Ахіл, бачиш? Ахілес пішов. Пішов. Все, я, я. Що Хочеш? думаєш? Ну, все, досить. Я йду за Досить.